Привіт! Я Кандевон, фармацевт, який веде бізнес-школу Atomy в класі охорони здоров'я. Коли приходить весна, ви, напевно, дуже переживаєте через пил і дрібні частинки, так? Через ковід дев'ятнадцять. Ми все одно носимо маски, тому ніс і рот захищені, але з очима, на жаль, нічого не вдієш. Крім того, в наш час ми дуже багато використовуємо смартфони, планшети та комп'ютери, тому очі зазнають подвійного або навіть потрійного навантаження. Отже, сьогодні ми дізнаємося про поживні речовини та продукти, корисні для здоров'я очей. Згідно з дослідженням Асоціації здорових функціональних продуктів, у дві тисячі двадцятому році найбільшою проблемою зі здоров'ям, що турбувала людей, стало саме здоров'я очей. Наступними за здоров'ям очей проблемами зі здоров'ям є відновлення після втоми, стрес, зменшення жирової маси та підвищення імунітету. Останнім часом здоров'я очей викликає великий інтерес навіть у людей віком двадцять-тридцять років. Перевантаження очей призводить до проблем, як пресбіопія та синдром сухого ока, які часто вражають молодь. Тому ми дослідили, наскільки люди насправді шукають добавки через великі занепокоєння щодо здоров'я очей. Графік, який ви бачите, аналізує пошукові запити, пов'язані з добавками. За даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, після мультивітамінів, лютеїн, корисний для здоров'я очей, викликав значний інтерес, особливо ви можете побачити, що обсяг пошуку зріс на сімдесят відсотків. У порівнянні з дві тисячі вісімнадцятим роком Асоціація здорових харчових добавок вказує, що причинами зростаючого інтересу до добавок для очей є збільшення використання електронних пристроїв через забруднення повітря та ковід дев'ятнадцять. Хоча навколишнє середовище має значення, старіння також відіграє свою роль у погіршенні зору. Ви всі знаєте, що наша країна має найшвидший темп старіння у світі. Очікується, що добавки для здоров'я очей і надалі будуть користуватися великою увагою в нашій країні, оскільки люди дуже цікавляться здоров'ям очей. Спочатку я розповім, що таке лютеїн. Лютеїн – це слово, що походить від латинського слова лутеус, що означає жовтий. Це жовтий пігмент, який синтезується в рослинах. У їжі він міститься в зелених листових овочах, таких як шпинат або капуста. Лютеїн також міститься в помаранчевих морквах і, відповідно до його жовтого кольору, в яєчних жовтках. Чому ж лютеїн, що міститься в таких кольорових продуктах, корисний для наших очей? Це тому, що лютеїн захищає частину нашого ока, звану жовтою плямою. Жовта пляма, як ви можете бачити на малюнку, знаходиться в задній частині ока посередині. Ви можете побачити, що лютеїн розподілений навколо центру жовтої плями. Цей жовтий пігмент скупчується. Тому він виглядає як жовта пляма, і тому його називають жовтою плямою.
Жовта пляма – це область, де формуються зображення, і тут зосереджені клітини зорового нерва. Оскільки ці зорові нерви передають візуальну інформацію в мозок, можна сказати, що жовта пляма відіграє дуже важливу роль у нашому зору. Тут лютеїн не лише розподіляється, надаючи жовтого кольору жовтій плямі, але й виконує дві функції – поглинає синє світло та усуває активні форми кисню, що виникають через синє світло. Це добре, що лютеїн виконує дві функції та захищає область навколо жовтої плями. Але тут виникає питання, чи не так? Область навколо жовтої плями захищена лютеїном, але хто захищає центральну частину жовтої плями? Ось у чому справа. Основною складовою центральної частини жовтої плями є зеаксантин. Його молекулярна структура дуже схожа на лютеїн. Ім'я зеаксантину походить від наукової назви кукурудзи зеамейс. Можна сказати, що воно також натхненне жовтим кольором. Тому зеаксантин, як і лютеїн, міститься в кольорових рослинах, таких як зелені овочі або паприка, і його функції також схожі – антиоксидантна дія та поглинання синього світла. Проте функція зеаксантину з видалення активних форм кисню є більш ефективною, ніж у лютеїну. Є також різниця в тому, що він поглинає синє світло на трохи іншій довжині хвилі. Сказати, що він поглинає синє світло на іншій довжині хвилі, означає, що для захисту наших очей від більш широкого спектра синього світла корисно вживати як лютеїн, так і зеаксантин у достатній кількості. Для довідки, ці дві речовини не синтезуються в організмі, тому їх обов'язково потрібно отримувати через харчування. Оскільки вони запобігають змінам у жовтій плямі, управління з контролю за продуктами і ліками визначає, що лютеїн і зеаксантин можуть допомогти підтримувати щільність пігменту жовтої плями, яка може зменшуватися через старіння, що сприяє здоров'ю очей. Існує безліч різноманітних досліджень про лютеїн і зеаксантин. Одне з них, яке називається дослідженням АРЕЦ, було підтримано Національним інститутом очних досліджень С Ш А. Це дослідження було проведено для пошуку суміші, яка запобігає погіршенню жовтої плями, викликаному старінням. Дослідження проводилося в два етапи. Спочатку використовували препарат, що містив вітамін С, вітамін Е, бета-каротин, цинк і мідь, який запобіг погіршенню жовтої плями на середній стадії. Однак було опубліковано дослідження, яке показує, що курці або ті, хто курив у минулому, при великому споживанні бета-каротину мають вищий ризик розвитку раку легень. Тому було проведено дослідження АРЕЦ два, в якому бета-каротин замінили на лютеїн і зеаксантин, а також додали омега три. Тут вдалося зберегти ефективність у запобіганні погіршенню жовтої плями на середній стадії, зменшуючи при цьому побічні ефекти. Дослідники АРЕК оголосили, що немає доказів запобігання ранньому розвитку жовтої плями у здорових людей, тому особи з середньою стадією жовтої плями повинні приймати суміш АРЕК два.
Отже, якщо запитати, чи здоровим людям не потрібно це вживати, я скажу, що важко дати однозначну відповідь. Це пов'язано з тим, що є інші дослідження, які показують, що допомога починається з ранніх стадій, і що при тривалому вживанні з різними компонентами можуть виникнути інші результати, тому ще потрібно зібрати більше доказів. Таким чином, я розповів про лютеїн та зеаксантин. Окрім лютеїну та зеаксантину, які захищають жовту пляму, є й інші компоненти, які допомагають зняти втому очей. Тут під втомою очей мається на увазі використання циліарних м'язів і м'язів райдужної оболонки для фокусування на об'єктах, щоб бачити їх чітко. Якщо ви читаєте книгу з близької відстані або довго користуєтеся смартфоном чи комп'ютером, може виникнути втома, головний біль, розмитість зору, тремтіння очей або почервоніння. Якщо ви часто стикаєтеся з такими симптомами втоми очей, м'язи можуть ослабнути, що може призвести до пресбіопії, тому, щоб підтримувати здатність очей до фокусування, потрібно зміцнювати ці м'язи. І саме компонентом, який у цьому допомагає, є астаксантин. Астаксантин – це пігментна речовина, яку можна видобувати з водоростей гематококус, що живуть у морях або озерах. Якщо лютеїн і зеаксантин були жовтими пігментами, то астаксантин, як ви бачите на малюнку, має червоний колір. Астаксантин є потужним антиоксидантом. Відомо, що він розслабляє м'язи очей і постачає поживні речовини, покращуючи втому очей. У клінічних випробуваннях було виявлено, що у людей, які приймали астаксантин, через два тижні здатність до фокусування очей зросла на п'ятдесят шість відсотків. На основі цих результатів управління з контролю за продуктами і ліками визнало астаксантин як харчову добавку, що допомагає покращити втому очей. Таким чином, ми розглянули важливі пігментні компоненти для очей. Окрім цих трьох пігментів є важливі поживні речовини. Це вітамін А, вітамін А, як і інші компоненти має антиоксидантну дію, але також використовується як речовина, що поглинає світло в сітківці. Особливо, він необхідний для розрізнення кольорів у темряві, і якщо цього вітаміну А не вистачає, це може призвести до нічної сліпоти. Крім того, він необхідний для росту м'язів і кісток, а також для синтезу епітеліальних клітин шкіри та травної системи. Однак, якщо вагітні жінки споживають його в надмірних кількостях, це може викликати проблеми у дитини, тому вагітним жінкам краще не перевищувати норму. І, як я вже згадував раніше, в суміші, використаній у дослідженні Ареї, також містився цинк. Цинк необхідний для того, щоб вітамін А, збережений у печінці, переміщався до сітківки та метаболізувався. Оскільки цинк також є антиоксидантом, його вживання разом з корисними для очей поживними речовинами буде корисним.
Якщо підсумувати все, що було сказано до цього моменту, лютеїн та зеаксантин розподіляються в жовтій плямі, поглинаючи синє світло та усуваючи активні форми кисню, астаксантин відновлює втому очей і має потужні антиоксидантні властивості. Вітамін А запобігає нічній сліпоті, але його надмірне споживання може призвести до різних побічних ефектів, тому потрібно бути обережним. Одним словом, буде корисно вживати лютеїн, зеаксантин, астаксантин, цинк та помірну кількість вітаміну А разом. Таким харчовим добавкам є продукт під назвою Atomy Eye Lutein. Цей продукт містить лише третину рекомендованої дози вітаміну А. Тому ви можете отримувати вітамін А з інших прийомів їжі або вживати мультивітаміни, зменшуючи ризик передозування. Отже, одна таблетка Atomy Eye Lutein на день забезпечує всі необхідні поживні речовини для підтримки здоров'я очей. Я вже зазначав, що основних інгредієнтів достатньо. До цього додаються шість корисних для очей додаткових інгредієнтів. По-перше, насіння лотоса багаті каротином, що допомагає відновити втому очей, запобігти нічній сліпоті та зменшити почервоніння. Годжі, олія насіння апельсина та гіалуронова кислота також запобігають сухості очей. Плоди дерева мандарина містять вітамін А та вітамін С, що забезпечує антиоксидантний ефект і захист зору. У воді з ягід міститься багато антоціанів, які забезпечують захист зору та запобігають втомі очей. Етерми використовує продукцію, виготовлену відомою фармацевтичною компанією Колма Б Н Х. Якість перевіряється через окремі сертифікаційні органи. Звичайно, проводяться тести на безпеку щодо відсутності мікроорганізмів, важких металів та залишкових пестицидів. Матеріали капсул виготовлені з екстракту тапіоки без хімічних добавок, що забезпечує стабільний захист інгредієнтів від змін температури та вологості. І ми самостійно перевіряємо кожен етап, починаючи з перевірки інгредієнтів до доставки, тому ви можете довіряти нашій якості. Таким чином, ми дізналися про Atomy iHealth Lutein, який містить усі необхідні поживні речовини для здоров'я очей. Підсумовуючи переваги цього продукту, по-перше, ви можете отримати чотири основні інгредієнти, корисні для здоров'я очей, без побоювань щодо передозування вітаміну А. По-друге, шість додаткових інгредієнтів, які допомагають при сухості очей та мають антиоксидантний ефект. По-третє, рослинні м'які капсули, які підвищують стабільність продукту. По-четверте, маленький розмір, який не викликає дискомфорту при вживанні. Особливо, це хороший харчовий додаток для тих, у кого погіршення зору, хто багато часу проводить перед екранами телевізора чи комп'ютера, а також для тих, хто часто водить вночі. Бажаю вам добре доглядати за очима цієї весни, щоб зберегти їх здоровими на довгий час. Це був фармацевт Кан Девон. Дякую.